Міжнародний благодійний фонд Олександра Фельдмана ініціював у місті Харкові гуманітарний проект під назвою «Музей релігій», який спрямовано на духовне збагачення і моральне виховання підростаючого покоління. Експозиція функціонувала в галереї АВЕК протягом усього літа. На ній були представлені зменшені макети найвідоміших культових споруд від кам'яних фігур острова Пасхи до святилищ світових релігій – буддизму, християнства, ісламу, а також предмети релігійного мистецтва й ритуальні приладдя від африканських масок до начиння синагог.
Цивилизация начинается с взаимоуважения, взаимной любви, взаимопонимания прежде всего. Парк религий даст возможность детям учиться, знать, кто кроме них еще живет на земле, какие религии, какие национальности, какие обычаи людей.
Організатори мали на меті через релігійне просвітлення суспільства зменшити неосвіченість громадян, яка стає причиною нетерпимості й конфліктів. Адже нерозуміння поглядів інших людей часто викликає агресивне ставлення до них. Ініціатори виставки вважають, що знання розмаїття релігій та культур народів сприяє взаємоповазі в суспільстві.
Проблема нетолерантности есть во всем мире, поэтому в нашей стране есть такие же очаги, как и есть во всем мире. Есть понятие непонимания, есть понятие ксенофобии, боязнь чужого, непонимания. Это и есть задача, которой мы занимаемся. То есть это большая программа по поиску мирного сосуществования всех богатой национальностей, которые живут в Украине. В Украине проживает порядка 130 национальностей.
В основі експозиції макети стародавніх святинь, розташованих у різних місцях землі, такі як кам'яні статуї Моаї з острова Пасхи, храм фараона Рамзеса в Єгипті, стіна плачу в Єрусалимі, храм Лотоса в Індії, храм Неба і храм Конфуція в Китаї, Імперський собор в Аахені, Успенський собор у Києві. Також були представлені артефакти і витвори мистецтва з приватної колекції Олександра Фельдмана «Фельдман Family Museum». Це зображення Будди, богів індуїстського синтоїстського пантеону, тибетські ритуальні мушлі, священні мусульманські мечі Зульфікар, африканські магічні статуетки, юдейські свічки, картини і скульптури на юдейську тематику.
В небольшом зале собраны полторы сотни предметов, но они людям непосвященным дают возможность понять основные принципы там буддизма, ислама и так далее. Уникальные вещи, редкие вещи, интересные в плане, ну, иллюстративности. Собранные вместе, они должны дать представление о пестроте, разнообразии религиозном мира.
Да, перед нами находится второй Иерусалимский храм. Построен он был царем Иудеи Иродом I Был он построен на месте разрушенного первого храма, находящегося на так называемой Храмовой горе.
Подальшим утіленням проєкту стане мультимедійний експозиційний комплекс на території регіонального ландшафтного парку «Фельдман Екопарк» під Харковом. Під напівпрозорим куполом, виконаним у футуристичному стилі, будуть зібрані 25 масштабних макетів найвідоміших культових споруд. Відвідати цей музей зможуть усі охочі. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.
Мені не ступеньками. Зі ступеньками дуже важко. Ну і буває такі пандуси, що не заїдеш. Такі широкі або вузькі. Ну і все, так все легко.
Таких дітей з особливими потребами, як Андрійко, в нашій державі понад 150 тисяч. А це трохи більше, ніж населення міста Нікополь, що на Дніпропетровщині, з яких майже 25% – це діти до 6 років. Кількість дітей з обмеженими можливостями зростає через погіршення екологічної ситуації, яка ослаблює імунітет українців, кажуть фахівці. За останні 8 років рівень загальної інвалідізації дітей виріс більше, ніж на чверть, а головними причинами дитячої інвалідності лікарі називають хвороби нервової системи, вроджені аномалії та психічні розлади. Для того, щоб така малеча не відчувала себе покинутою в соціумі, щорічно держава та різні благодійні, а також релігійні установи організовують літні табори, в яких діти мають змогу поспілкуватись собі подібними, розкриваючи свій потенціал. Вже другий рік поспіль на мальовничому березі Дністра такий захід організовують віряни церкви адвентистів сьомого дня.
Ми розуміємо, що дітям ми вже в фізичному плані ми не можемо їм допомогти. Ми можемо для дітей тільки проявити любов. Ми можемо з ними поділитися Словом Божим і дати їм надію на те, що це не буде постійно. Якщо вони будуть з Богом, Бог дарує їм вічність, де не буде хвороб, де не буде таких проблем, і в них є надія.
И здесь дети, мне кажется, они чувствуют себя именно в социуме. Для таких детей, мне кажется, часто не хватает общения с такими же детьми с особенными потребностями, вот как они. А здесь они чувствуют себя действительно нормальными детьми, где все такие же, как они, и все их любят и дружат с ними.
Особливість саме цього табору полягає в тому, що він розрахований не лише на дітей, а й на їхніх батьків. Якщо минулого року організатори мали змогу прийняти 13 родин, то цьогоріч їхня кількість зросла до 16. Це 61 особа, з яких 24 відпочивальники – це дітки з особливими потребами.
Приїхав Мої сподівання не те, що виправдалися, вони виросли отак, з Божою силою чи Божим благословінням. Цим людям вдалося з усіх цих людей зробити одну родину практично.
На 10 днів подвір'я табору перетворилося на палац щастя, в якому король з королевою розповідали відпочивальникам про духовні та моральні цінності, чесність, чуйність, а найголовніше про любов до людей та Бога. Дітлахи з радістю ділилися своїми враженнями та емоціями.
Я приїхала сюди перший раз. Я дуже задоволена чим відпочинком. Мені дуже тут подобається. Я ще сюди раз приїду і, навірно, я цей лагерь буду приїжджати кожен рік, бо мені тут дуже сподобалось. Тут є гарні ігри і кокоси дуже гарні.
Ми говорили про дірки, говорили про Бога, уроки проводили нам. Що він створив землю і створив людей. Він все створив. Він нас всіх любить.
Не забули і про дорослих. Для них була розроблена окрема програма, в яку входили духовні семінари та психологічні тренінги на сімейну тематику.
Наши темы были направлены на то, чтобы обратить взор людей к Богу, чтобы они могли сами, изучая Священное Писание, искать истину более глубже. Поднимались вопросы отношений родителей и детей, отношения мужа и жены, отношения к старшим, разрешение конфликтов, планирование семейного бюджета.
Алла, мати хворої дитини, а за професією психолог, зазначає, що доволі часто таким сім'ям доводиться стикатись з нерозумінням з боку оточуючих. Тож вона закликає кожного з нас прислухатись до важливих порад.
В першу чергу я хочу, щоб всі звернули увагу на свою поведінку. Тому що не раз таке буває, навіть дорослі, ідучи вулицею, бачучи якусь таку дитину досить цікаву, непривичну, як завжди, надовго зупиняють свій погляд. Це як для матері, так як і для дитини є досить сильно болюче, тому що це лишній раз вказує на те, що вона не така, як усі. Це перше. А як з ними поводитись? Так же само, як і всіма іншими дітками. Посміхатись, можливо, щось говорити. Тобто, якщо ви побачили таку дитину, уявіть собі, що, не дай Боже, це могла бути і ваша дитина. І все, що вам серце підказує, так і до неї поводьтесь.
Організатори вже зараз будують плани на проведення подібного табору в наступному році і в першу чергу для дітей з обмеженими можливостями та дітей-аутистів. Слід пам'ятати, що це дуже складна праця, яка потребує великих фінансових затрат. А через те, що кожна дитина відпочиває тут цілком безкоштовно, усі витрати лягають на плечі волонтерів та спонсорів.
Якщо ви бажаєте підтримати роботу табору, ви можете перераховувати кошти на рахунок, який бачите на екрані, і бути впевненими, що кожна ваша гривня піде на розвиток малих українців, які бажають відчувати себе повноцінними. А дізнатись детальну інформацію можна за номером телефону 098 029 40 66. Валерія Полтрацька, Артем Чеківчук, Хмельниччина, Вісті Надії.
Цього року молодіжний табір «Лінія відриву» провели у санаторно-відпочинковому комплексі «Барвінок», що у Новому Роздолі на Львівщині. Вже 4 роки поспіль організатори запрошують на літній відпочинок молодих людей від 15 до 28 років. Щороку заїзди мають свої назви: «На кордоні», «Шоу Трумана», К2 та цього року IQ, що означає «сила інтелекту». Головний цьогорічний заклик «Стань мудрішим». Організатори намагалися неординарними способами виконати мету та девіз табору. Координатори Богдан Антонюк та Дар'я Корніленко поділилися секретом продумування програми, розповіли, чого прагнули навчити інших.
Особливу увагу звертати на деталі. От ми основний акцент робили на таких якихось маленьких, здавалося б, з першого погляду непомітних штучках, які відіграють насправді велику роль.
Як ставати мудрішими у життєвих питаннях, яку саме роль відіграють деталі і для чого звертати на них увагу, щовечора розповідав пастор Юрій Матвійчук.
Ми вчилися приймати рішення тут, тому що молоді люди в таборі, і їм в житті, звичайно, що потрібна буде ця наука. І ми тут взагалі конкретно на конкретних біблійних і життєвих прикладах їм розповідали, як це правильно зробити.
Серед відпочиваючих були гості з Білорусі, Канади та США. Українцю із Каліфорнії вдалося взяти відпустку на місяць і відвідати батьківщину. Як і минулого року, декілька днів він перебував на лінії відриву, прагнучи стати мудрішим. Гість порівнює молодіжні табори в Україні та США.
На жаль, не настільки організовані і не настільки довгі, як тут. Все-таки ж 10 днів — це є добрий період часу. Так 10 днів нас просто так відпустку взяти нелегко.
Як запевняють організатори, кожна деталь насправді відіграє важливу роль у прийнятті мудрих рішень. Недарма молоді люди обрали саме цей табір, у кожного була своя мета приїзду. Тут хотіли навчитися мудрості, поспілкуватися з друзями та ближче пізнати Бога. Дехто зробив доленосний вибір. 8 осіб прийняли хрещення, засвідчивши свою віру в Господа. Пастор табору щиро радіє за сучасну молодь та високо оцінює ті переваги, які є у молодих людей.
Перспектива в них велика. Да. Дуже-дуже. З цією молоддю можна багато що зробити. Це насправді так є. Тому що ця їхня активність, безпосередність, знання, які вони мають, вони дуже мають велике знання, нинішня молодь, і бажання щось зробити є.
Впродовж табору кожен навчився чогось корисного. Жодного алкоголю, сигарет чи наркотиків, лише здорова їжа, фізична та духовна. Тут слухали проповіді, грали в різноманітні захоплюючі ігри, показували сценки, роздумували про життя.
Я навчилася правильно розуміти інших, висловлювати свою думку, Бути дружньою.
Бути трішки сміливішою, можливо.
Лідери молодіжних груп задоволені своїми вихованцями, розповідають, що і самі чогось навчилися від кожного учасника.
Кожен із них давав такі якісь цікаві думки, такі цікаві поради, що я від кожного, от, власне, кожну думку старалась ловити.
Я научилась тому, что люди приезжают очень разные, совершенно с разными привычками, взглядами, но они могут быть вместе, и люди могут меняться даже в такой короткий срок.
Брати їжі більше, ніж треба, щоб потім, якщо хтось з них зголодніє, можливо, там запропонувати. Ну, принаймні декілька разів доводилось так робити.
Пастор також навчався і постійно записував цікаві фрази.
Класно, особливо, коли вони грають там всілякі рухливі ігри, активні, і не слідкують за своєю мовою, і думають, що за ними ніхто не спостерігає. Вони таке видають, що просто гріх не записати це все.
Юрій Матвійчук пообіцяв дослідити всі ці вирази та вивчити молодіжну філософію. Він сподівається, що учасники табору стали більш готовими до життєвих випробувань. Якщо ви бажаєте провести літній відпочинок зі своїми друзями у чудовій атмосфері, не пропустіть молодіжних таборів наступного року. За детальнішою інформацією звертайтеся до керівників молодіжних відділів Церкви адвентистів сьомого дня у вашому місті або ж телефонуйте на гарячу лінію. Вікторія Михальчук, Андрій Ношин, Львівщина, Вісті Надії.
Уільям Лоуренс – наймолодший у сім'ї, йому 1 рік. З народження він трохи відрізняється від своїх братів і сестер, у нього синдром Дауна. Але завдяки своєму батькові він володіє особливим даром. Уілл може літати. Алон, батько малюка, створює всі ці фотографії з надією, що вони будуть надихати його сина. Ці знімки мають особливий сенс для мене, адже я думаю про ті проблеми, з якими він зіткнеться у майбутньому. Я сподіваюся привчити його до тієї думки, що навіть зі своїми обмеженими можливостями він може робити все, що захоче, розповідає батько хлопчика. Українське біблійне товариство зайняло друге місце у світі за розповсюдженням Святого Письма. Лише за минулий рік по Україні працівникам організації вдалося поширити понад 240 тисяч біблій, євангелій та іншої духовної літератури. Перше місце у світі займає Бразильське біблійне товариство. Всього ж за останній рік на планеті було розповсюджено 118 мільйонів біблій. Нещодавно проведені онкологічні дослідження змогли підтвердити, що вітамін В17 здатний згубно впливати на ракові клітини, а також запобігати їх виникненню. Саме нестача цього вітаміну в організмі призводить до виникнення онкологічних захворювань. У достатній кількості вітамін В17 міститься у ядрах абрикосових кісточок. Дослідження показали, що вживання абрикосових кісточок у великих дозах викликало зменшення ракових пухлин.
Ви можете додавати подрібнені ядра у їжу, їх можна змішувати з медом, оскільки вони мають дуже гіркий присмак. Найбільш лікувальними є кісточки диких сортів абрикос, їх ядерця найбільш дрібні і дуже гіркі. Варто пам'ятати, що чим більш гірка насінина, тим більше вона містить цього цінного вітаміну В17. Абрикосові кісточки можна вживати як для лікування ракових захворювань, так і для їх профілактики. Найбільш шкідливим напоєм у світі фахівці назвали молочний коктейль. Молочний напій із додаванням арахісового масла і шоколадного морозива є серйозною загрозою для здоров'я людини. В одній порції такого коктейлю добова норма калорій і в 3 рази перевищена норма ліпідів. Варто зазначити, що такий напій зазвичай продається у фастфудах і користується великим попитом. Медики радять вживати лише напої домашнього приготування і при цьому враховувати, що коктейлями з молока краще не зловживати, їх можна пити не більше 2-3 склянок на тиждень.
У Закарпатській області сьогодні проживає приблизно 150 тисяч угорців, близько 50 тисяч румунів, а також представники низки інших народів. Церква адвентистів сьомого дня тісно співпрацює тут з національними меншинами. Уже в 13-те на Закарпатті провели Конгрес без кордонів, який об'єднує адвентистів з національних меншин України, зокрема угорців та румунів. На конгресі лунали слова натхнення та підбадьорення для кожного члена церкви, незалежно від національності. Ідея конгресу виникла в угорця Онраша Модера ще 14 років тому. Організатори завжди намагалися зблизити адвентистів з різних народностей. Це допомагає спільно виконувати заклик місії Євангелія для всіх народів на території Закарпаття, щоб люди, які ще не знають Бога, могли почути про нього зрозумілою для себе мовою. Щороку після конгресу учасники ходили від оселі до оселі, роздаючи християнську літературу. Цього разу провели просвітницьку виставку здоров'я.
14 років тому назад у нас була така розмова про те, що добре би, щоб угорці та й румуни і другі національності в місті зібралися і прославили Бога. І в той рік не вдалося, а 13 років тому назад вже була перша зустріч.
У попередні роки конгрес проводили на природі, у Вишкові та Береговому, а також у приміщенні церкви адвентистів сьомого дня в Мукачевому. Цьогорічний конгрес пройшов у Мукачівському замку Паланку. Це особливе місце для угорського населення. Свого часу фортеця була столицею Трансильванського князівства, тут зберігалася угорська корона. Довгий час замок належав угорському графу Миколаю Естрегазі, та згодом родина Ракоцьких відвоювала його та набула право успадкування.
Úgy
Gondolom, hogy
Я вважаю, що церква адвентистів вписала себе в історію, адже адвентистське богослужіння в Мукачівському замку проводилось вперше.
Egyház most történelembe lép ezzel, hiszen szerintem először volt istentisztelet, adventista istentisztelet a Munkácsi várban.
Звичайно, ми обрали Мукачівський замок тому, що на певному рівні угорці пов'язані з ним.
És természetesen azért is választottuk a Munkácsi várt, mert valamilyen szinten kötődnek oda a magyarok, hiszen ott olyan
У ньому народились і жили такі шляхетні особистості, як Ілона Зріні та Ференц II Ракоці.
За часів князювання Ілони Зріні та її сина Ференца II Ракоці замок Паланок був військовим оплотом угорського та інших народів у протистоянні австрійському гніту. Сьогодні ж у замку 300 гостей із різних народів – українці, угорці та румуни, що об'єдналися для прославлення Творця. Керівники Адвентистської церкви Західного українського регіону прагнуть, щоб представник будь-якої нації почувався комфортно у всесвітній адвентистській громаді.
Конференція заінтересована в тому, щоб люди різних національностей, в тому числі і венгерське населення, вони почувалися в сім'ї адвентовій як в себе вдома. Ми всіляко підтримуємо їх літературою, допомагаємо організовувати такі заходи і молитовно підтримуємо їх коштами. Тому всяко заінтересовані в тому, щоб такі заходи вони відбулися.
Меж на конгресі не відчутно. Гості співають українською, російською, угорською та англійською мовами. Щоб пізнавати любов Божу і прийняти його спасіння, кордони не стають на заваді. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Мукачево, Закарпаття, Вісті Надії.